Сьогодні із Ростиславом Івановичем Осіпчуком ми говоритимемо про Другу світову війну. Це буде розмова із учасником війни та дослідником цієї сторінки історії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ростиславе Івановичу, ну, перш за все хотілося б почути початок війни. Як ви, як дитина, дізналися про оголошення війни і ваші відчуття, що ви пам'ятаєте про це?
Я просто пам'ятаю, як проходив фронт через наше село. Як їхали, бо то, щоб проїхати ще на слідуючу, то річка перетинається, а щоб річку перейти, то треба через міст, а міст з'єднував наше село з Тучином. І от вони прокаталися цілою вулицею, нашим селом, німота. Ти таким не треба мені знати, що воно об'явлено було чи не об'явлено, я цього ще нічого того не міг знати, бо то, ну що таке в 10 років? Можна знати, що я ще під столом ходив.
Але страх був?
Звичайно, бо то, ну, щось невідоме, щось страшне, бо то ж війна, стріляють, вбивають людей, знищуються, спалюються і так далі. То страх відчувався, так.
Ростиславе Івановичу, повернемося до ваших спогадів. В часи окупації, що ви пам'ятаєте про них? Як німці себе в вашому селі поводили? Наскільки важко було пережити? Що вимагалося від населення, щоб вижити?
Значить, німці поводили себе як окупанти, так як воно і положено фашистам. О, по ночах вони виходили собі, полювали на наших людей. Цілу сім'ю вона лягали, що, скажімо, під деревом, розстелилася там вона мати з дітворою там того. Виходили на полювання за людьми і їх постріляли, вони там радо всі схоронені там лежать. Строго треба було здати ставку, яку назначили, яку написали, то давай її швиденько здавай, бо інакше <laughs> теж не здобрувати. Ну, то ми навіть, я пам'ятаю, по ночах молотили, віяли те зерно і скоріше зробили. Але давався документ, що ми здали ставку. Ну, по-моєму, не чіплялися більше. Отаке щось, отаке мені щось запам'яталося. Ну, це ж робив ще батько і мати. Я вже цього ще не пам'ятаю.
Ну так що німці поводили себе як німці, як фашисти, як загарбники і так далі. Тобто не було якесь дружелюбне. Особливо допомагали мадяри. Хто то ними там керував? Хорті, кажеться. Дуже паскудно себе показали у війні, вже як відступали мадяри. Господи, що вони тільки не витворяли. Вони пройшлися сусіднім селом, Речицею. І там що встигли, то повстріляли, попалили тих людей.
Крім цього села, що ви згадали, були якісь сусідні села, які спалили німці?
Були.
Були.
Село Козлен теж було спалено. А там чому спалено було? Тому що там забитий був недалеко того Козлина, по дорозі, так на Тучин, якийсь німецький генерал. А німці мстилися за те, ага, раз ви знищили нашого генерала, то ми давай знищимо, чорту матері, якийсь населений пункт, звідки міг ви походити. Все. От таке воно було.
З 1964 року святкуємо День перемоги. Такі гарячі голови в нинішньому парламенті пропонували взагалі з цього року не відзначати 70-річчя. Але все-таки здоровий глузд, як на мене, переміг, і ми будемо відзначати цю річницю. Скажіть, будь ласка, ваші погляди на День перемоги і що пам'ятаєте про цей день?
Наше відношення до цього: треба пом'янути тих людей, які загинули, бо наших людей саме найбільше загинули. І це спомин про жертви війни, скоріше всього, ніж має радуватися тій перемозі. Саме найбільше було в армії простих колгоспників. Вони поверталися з фронту. Їм не дають паспорта, я точно це знаю. Чому? Та тому що пробігалися з колгоспів, бо там саме жінки. То чому мав радіти той радянський воїн, як ти там кричав за родину, за Сталіна, вернувшися додому безправним рабом в колгоспі далі? Чому він мав радіти? Що остався живий? Остався.
Ви кажете, що не мав радіти. Ну, я не думаю, що кожен колгоспник сприймав це як рабство, працю на землі.
Ну, да я знаю, я говорю про своє село, про матір, про сусід і так далі, і тому подібне. Там дуже була низька оплата праці.
Візьми, що таке цілий рік робить на трудодні, палочки ставлять, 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 а в кінці року щось тобі видадуть, що з носа, як то кажуть, свалять. Довольствуватися таким. Так кроме того, теж люди ж знають, що в світі робиться, чогось подібного нігде нема. Заробив сьогодні. Так, да, кстати, є ж, я не знаю, де, в яких державах, що просто за тиждень, тиждень зробив і зразу зарплата, зразу зарплата. А то цілий рік жди, а якщо в кого велика сім'я, що робить? Ото спасіння було тих приусадебних по 25 чи по 15 сотих приусадебних тих, і з того уміли виживати. Всьо. Діляночка така, в мене теж така була, у матері, верніше, 25 сотих. Ми оприділялися, що там посадити, що там, що там, що там. І оце величезна була піддержка. Всьо, з чого жили.
Згадуємо вже про сьогоднішній парламент. Одне із рішень Ради останнього періоду – це те, що вони визнали членів ОУН та воїнів УПА саме як учасниками боротьби за незалежну Україну.
Так.
Як ви особисто до цього рішення, скажімо, ставитеся позитивно, негативно? І ваші думки з цього приводу, це зможе, скажімо, знайти компроміс між воїнами радянської армії і воїнами УПА?
От чи знайдуть компроміс, то я не знаю. Зараз, може, вже ж час на те, що треба якимсь чином змиритися з тим усім, що було. Бо така була наша історія. Треба знайти спосіб, вже якось користуючись якоюсь такою благодаттю, якоюсь такою <laughs> місією, такою чимось, доброзичливостю, чи як його можна назвати, щоб можна було цю справу якимсь чином трошечки загладити.
Ростиславе Івановичу, і ще одне рішення Верховної Ради нинішньої. Що стосується воно безпосередньо заборони нацистської і комуністичної символіки. Як ви думаєте, це схвально сприйметься в країні в цілому? Тому що зараз дуже багато про це говориться.
І символіка фашистська, і символіка більшовицька, бо комунізм і фашизм — це споріднені <laughs> між собою дві, так сказати, ідеології. Обидві однакові. Той стремився захвачувати території, німець, дурний Гітлер, Сталін робив те саме.
Тому все треба заборонити?
Треба заборонити.
А міста варто зараз перейменовувати?
Все перейменовувати. Нігде нема такої штуки, як у нас.
Цілі города треба міняти назви, які не мають ніякого, от якийсь Кіровоград. Що має Кіровоград відношення до Кірова? Ну, яке має відношення? Чи Дніпродзержинськ, чи Дніпропетровськ і так далі. Цивілізовані держави, які позбулися цієї всякої символіки, цієї всякої гадості, і тої, і тої, живуть нормальним, європейським, цивілізованим життям. Ми як живемо? Як жили? Тобто, так як Кравчук сказав, маємо те, що маємо.
Ростиславе Івановичу, а от навіть до рішення Ради ми знаємо, що були міста, які самі мудрі рішення приймали, перейменовували вулиці або зміну вносили в назву свого міста. Ви такі приклади знаєте?
Знаю. Знаю.
Будь ласка.
<clears throat> У Ровному. От тут у нас тут, от, знає, деревня. Там отакий Червоній Василь. Ай, то був хлопчисько, йо. Він був скрізь, приймав участь у всяких отаких оказіях. Церкву нашу, щоб перевести до Київського патріархату, приїжджав він спеціально на це все діло, і це він зробив. Візьми, ну, уяви собі, що стоїло його московську перейменувати того ж Бандеру. Там заляпували того Бандеру, там що тільки не робили. Бо ще б таких людей хватало.
Та й, власне, саме Ровно, яке було, стало Рівне.
Всі поперейменовував, всі. Ніякої нема Червоноармійської, ніякої нема Белінської, ніякої чого. 17 вересня і так далі. То. Все це зроблено Червонієм. І рішення його були правильні і толкові.
Наразі готуємося до святкування 9 травня. В Москві кажуть, що, в принципі, Путін каже, що перемога – це за Росією. Україна і інші держави нині самостійні не при чому. Вони і самі могли б подолати ворога. От, і ми, виходить, не такі вже й причетні до перемоги. А ви думаєте, як?
Якщо він так зумів заявити, а воєнні події Другої світової війни відбувалися саме найбільше на нашій території. І саме найбільше постраждала іменно наша територія. І згинуло в війні дуже багато наших людей, я не пам'ятаю кількість, дуже багато. В мільйонному ісчисленні, декілька мільйонів, 8 чи 10. То що це таке? Що це таке? Куди цих людей ми маємо діти? Куди їх приписати? До чого?
Як ви думаєте, хто приїде святкувати День перемоги до Путіна, а хто до нас?
Я не знаю, хто приїде. Може, якийсь там Назарбаєв приїхать, може, би ще там ще якийсь з Північної якоїсь Кореї, може, щось таке, може.
Може, Греція, вони зараз останнім часом так активно.
Ну, є такі, Ну, такі, знаєш, ну, такі держави, не знаю кого. З наших теж поїдуть дехто. У нас от його колишнього, от його, мені вони не подобаються ніхто. Щоб чеплені, от таке, хоч на спину ще чіпляй що-небудь. То, не знаю, хтось поїде з наших теж туди святкувати День перемоги. Ну, а мені так, як вояці, кожен раз приносять теж передачу. У День перемоги. <laughs> Атомна оплачувала ту передачу. Ну, я ж кажу тобі, що я маю документ, який засвідчує, що я учасник війни.
Скажіть, будь ласка, за що ви отримали саме звання учасник війни?
Війна ще не кончилась, але то не всім це засчитувалося. От мій рік 31-й ще підходив до цієї, бо там уже пішло, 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 все вже діти війни считалося. Ми ще помагали хлібом для Червоної армії. У нас були документи, що ми ставки здавали своєчасно, і той хліб ішов, і кормилася доблесна Красна армія. І тому мені виданий був такий документ. А я ж оцей останній, 31-й. Вже з 32-го року хто був народження, тому вже не получалося нічого, а то вже, значить, вже діти війни. Дитя війни і все. Мені видано того учасника війни таке посвідчення з номером. Я маю право користуватися пільгами, яке дає цей документ. О, і я ними користуюся.
Ростиславе Івановичу, нині День перемоги відбувається в період, коли в Україні триває війна. Отож, чим він буде відрізнятися від попередніх святкувань, від попереднього відзначення цього дня?
Ми маємо агресора того вічного. Хто читав нашу історію, той знає, що з Росії ніколи до нас не було належного відношення такого нормального, чоловіческого. Вічно було загарбницьке ставлення до нашої території. Вони своєї імперії без нашої території не уявляли ніколи, починаючи з давніх дуже давен.
І вони до цього часу не змінилися. То були цари, потім були генсеки 70 років. Тепер стали якісь Путіни, стануть ще інші. Там ніколи не зміниться оце відношення. Наша задача в іншому заключається. Озброїтися так, у те НАТО треба було поступити давним-давно, щоб ми мали змогу запросити небесних тих хлопців. Да вони по території по тій пройшлися, що вони пересікли нашу територію, да збомбили їх к чорту матері і уматуються. От тоді була б границя на замку. А так тільки балачки одні. Одні тільки балачки, що границя на замку. На якому замку, як він відкривається, кому треба, якому не треба. Війна є війна. Агресором треба визнати цього придурка, цю Росію, матушку, Москву, Путіна. Визнати, ну, якось кажуть, визнали вже агресором. О, то вже теж добре. І відповідно до агресивності цього сусіда треба нам озброєння, щоб було належне, щоб армія була в належному стані, і щоб та границя стала на замку по-настоящому, без всяких балачок отих пустих дурних.
Отож, на такій оптимістичній ноті закінчимо нашу розмову, Ростислав Іванович. І на згадку про неї ми хочемо вам презентувати записник. Ми знаємо, що у вас таке хобі. Ви записуєте всі цікаві думки, які ви опрацьовуєте книги у записники. Я думаю, що цей також наповниться черговою цікавою інформацією, з якою ви ще до нас завітаєте, і ми поговоримо. Так що це вам на згадку про нас.
Дякую.
Ростислав Іванович, ще раз вам щиро дякуємо за розмову і глядачам говоримо до побачення.
Все, до побачення, хлопці.